Ну, тобто не можна ігнорувати те, що відбувається. І я дійсно за законопроект. У мене є своя логіка відносно того, що у нас має бути чіткий нагляд прокурора і взагалі скорочена кількість правоохоронних органів. Але є рух, і при цьому це не тільки про там питання цього законопроекту, а взагалі те, що людей цікавить. Я прийшла зі своїми питаннями про Сирського, наприклад, про Збройні сили і поговорити, контраргументи послухати. Так що навіть не треба публічно, да, я просто спілкуюсь з народом.
А що ви думаєте стосовно цього мітингу? Чи допоможе він якось влада?
Так, законопроект уже президент вже подав, який все відміняє. Навіть, знаєте, мені особисто виходить, я типа голосувала за перший з ідейних питань, і тепер мені голосувати за другий, це таке собі. Ну, але відчути цю атмосферу і говорити про все, що відбувається, ну це постійно, тому я прийшла.
Наразі вона, так би мовити, у розпалі. Люди продовжують сходитись. Тут дуже багато наразі людей, напевно, тисячі 3-4. Зазначу, що вчора на акції, за словами правоохоронців, було близько 9 тисяч людей. Тож зазначу, що сюди люди приходять навіть зі своїми хвостатими друзями. Вони також натягають на них таблички та виходять мітингувати. Також зазначу, що ось тут наразі сьогодні на третій день розгорнули синьо-жовтий стяг. Він десь близько 50 метрів. Тож все це через скандал навколо закону, який практично ліквідував незалежність НАБУ та САП. Незважаючи на те, що сьогодні депутати все ж таки зареєстрували проєкт, який нібито повертає незалежність антикорупційним органам, а Зеленський вже його Подав як невідкладний, та наразі очікується, щоб Верховна Рада його все ж таки підписала. Люди все одно приходять сюди, адже вони кажуть, що законопроект все ще не підписаний, тому вони будуть продовжувати тут стояти та висловлювати свою думку. Тож ми поспілкувалися з мітингувальниками. Давайте послухаємо, що вони нам розповіли.
Ці закони – це остання вишенька на тортику, і корупція в нас дуже глибока, і з нею треба боротися. І саме в тому числі через корупцію в нас немає чітких термінів служби. І я стою за чіткі терміни служби якомога швидше, бо люди гинуть, і ми втрачаємо території. І має бути серйозний підхід, і це як виклик.
Суспільство незадоволене, і, зокрема, я теж, тому я і прийшов сюди, тому що моя позиція на рахунок закону 12414 різко негативна. Я рахую, що це несе ризики для нашого суспільства.
Бачила, що відкликають цей законопроект, але я все одно приїхала. І все одно треба стояти на своєму, поки точно не буде відомо, що йому повертають свободу повну.
Ну, назовімо це централізацією влади. Ви не згодні?